Заголовок цього відео у багатьох може викликати здивування. Це перефразована цитата з російської, у якій Пушкін висловив вдоволення власною особою та особливо своїм останнім досягненням, а саме драмою «Борис Годунов». На мою думку, Андрій Єрмак останнім часом має всі підстави для того, аби повторити цю фразу Пушкіна, замінивши його прізвище на власне. А позаяк відповідна фразема українською мовою коректно не перекладається, то я мусив написати її російською, за що й прошу вибачення у своїх глядачів. У цьому відео я хочу розповісти про досягнення Андрія Єрмака в напрямку пропаганди. Пропаганди, яка звеличує його дещо тривіальну особу, принаймні у порівнянні із його власним підопічним Єрмак, погодьтеся, виглядає тривіальним. Як відомо, у Гітлера була пропаганда 1, а в італійської масонської ложі ударного кулака Великого Сходу Італії була пропаганда 2. Як власне ця дочірня ложа й називалася. У Путіна з'явилася пропаганда 3, а в Андрія Єрмака нещодавно з'явилася пропаганда 4. І воно не дивно, адже на Заході його вважають найбільш впливовим політиком в Україні, який, на відміну від Зеленського, у квітні 24-го року війшов в топ-сотню світових політичних лідерів. А впливовий політик відповідної специфіки, як відомо, повинен мати свою власну пропаганду. Свою власну, а не позичену. Втім, позичена пропаганда також може стати власною. І досвід Єрмака у цьому нас переконує. Йдеться про телеграм-канал Інсайдер.ua, який раніше належав російському опозиціонеру Роману Доброхотову. Тому Доброхотову, який у 2021 році нелегально опинився в Україні. А тепер цей канал належить невідомо кому. Але, судячи з публікацій на цьому телеграм-каналі, контролюється він на нинішній день Андрієм Єрмаком. Причому контролюється на всі 100%. І це ще м'яко сказано. Колишній власник відповідного засобу масової інформації, сучасний номінальний його власник Роман Доброхотов у серпні 2021 року дав інтерв'ю українському засобу масової інформації «Бабель», яке фінансує, між іншим, зокрема, Джордж Сорос. У цьому інтерв'ю Доброхотов серед іншого відповідає і на запитання журналіста про Вагнергейт.
Із його відповіді помітно, що Доброхотов та його колеги брали участь разом із британським засобом масової інформації Bellingcat у розслідуванні справи вагнерівців і що справа зовні виглядає як державна зрада з боку Єрмака та Зеленського. Але, мовляв, він та видання Bellingcat хотіли б почути аргументи з боку представників Офісу президента, позаяк теоретично можуть існувати якісь невідомі обставини, які можуть виправдати Єрмака та Зеленського. Як про це знають мої глядачі, жодних переконливих аргументів на власну користь Єрмак та Зеленський у питанні Вагнергейту не оприлюднили аж до цього часу. Але послухайте, що написав нещодавно телеграм-канал Insider.ua про Вагнергейт. Цитую на мові оригіналу, а скрін публікації перед вами. Также обратите внимание на Вагнергейт. Даже Википедия пишет, что его раздул Бутусов. Похоже на бред шизофреника. Было бы много крови и полная дискредитация Украины. Всю эту вакханалию прекратил Ермак, после чего Бутусов считает его личным врагом. Кінець цитати. Чи ви можете повірити у те, що один із учасників розслідування Вагнергейту, Роман Доброхотов або його колеги, називатиме ці розслідування бредом сумасшедшего, причисляючи таким чином себе до божевільних? Я в це повірити ніяк не можу. Адже навіть у тому випадку, якби Вагнергейт виявився надуманим скандалом, чого насправді немає, навіть тоді жоден із учасників відповідного журналістського розслідування не назве його результати бредом сумасшедшего. Адже це був би якийсь моральний мазохізм із їхнього боку. Проте Вагнергейт – це одна із плям на політичній репутації Єрмака та Зеленського, одна із тих плям, які їм ніколи не пощастить відчистити. Тож назвати розслідування журналістів стосовно операції «Вагнер» бредом сумасшедшего міг би лишень хіба що сам Андрій Єрмак. Адже за браком аргументів йому залишається лише зробити спробу закидати опонентів шапками, тобто навісити їм найбільш лайливі ярлики. Як це, власне, й належиться робити у контексті пропаганди 4. Коли на мій YouTube канал зрідка заглядають боти агентів ФСБ, вони всі пишуть однаковий коментар на всі відео: «Бред сивой кобылы». Такі акаунти я блокую, це зробити неважко, адже їх дуже мало, один-два на одне відео.
Але з'являються нові 2-3 акаунти, які пишуть той же коментар і ставлять дизлайк. Як бачимо, нові акаунти реєструє або одна особа, або кілька осіб, які діють чітко по інструкції ФСБ. І про це я згадав з тієї причини, що вислови «бред сумасшедшого» та «бред сивой кобылы» можуть належати одній соціальній категорії осіб. Ви можете запитати, а звідки тобі відомо, що тепер саме Андрій Єрмак контролює чи замовляє публікації на Insider.ua? По-перше, дана публікація ставить в заслугу Єрмаку зрив операції «Вагнер». Хоч всі без винятків у 21-му році журналісти, і не лише журналісти, називали цей зрив результатом або ж зради, або вкрай непрофесійних дій з боку Офісу президента, а також самого Зеленського. По-друге, дана публікація цим не обмежується. Далі вона пише таке. Сейчас Бутусов критикует Андрея Ермака, чтобы сорвать саммит мира, организацией которой он занимается. Кінець цитати. Але кожна нормальна людина, яка цікавиться політикою, добре пам'ятає, що Бутусов невтомно критикував Єрмака ще відтоді, як той став керівником Офісу президента. І критикував не сам лише Бутусов, але досить багато журналістів, які писали, що Єрмак має бізнесові зв'язки із людьми з оточення Путіна. А також, що він був помічником нардепа із партії регіонів, колишнього росіянина, якого в Україну свого часу запросив кримінальний авторитет Борис Савлохов. Отож писали, що така людина, як Єрмак, особа з настільки заплямованою політичною репутацією, не повинна бути на цій посаді, особливо у час війни. Тому немає жодних підстав стверджувати, що Бутусова цікавлять не сумнівні справи Єрмака, а саміт миру. До речі, твердження, що нібито саміт миру організовує Андрій Єрмак, може виходити лише від самого Єрмака, позаяк воно не відповідає дійсності, адже насправді організатором саміту миру є президент Швейцарії Віола Амерт, а Андрій Єрмак тим часом супроводжував Зеленського в його туристичній, тобто неофіційній поїздці до Саудівської Аравії. Крім того, за словами Зеленського, 107 країн світу вже заявили про свою участь у саміті миру. Отож виникає питання, як чиясь критика на адресу Єрмака може зірвати саміт миру?
А чи може автор хоче заявити, що, мовляв, Зеленський не поїде на цей саміт без ображеного Єрмака, як дитина не може поїхати на екскурсію без дорослих? Яким би некоректним на перший погляд не здавалося це порівняння, проте іншого способу зірвати саміт миру я не бачу. Адже саміт може не відбутися лише в одному випадку, якщо президент України відмовиться брати в ньому участь. А ось без керівника Офісу президента саміт успішно відбудеться, навіть більш успішно, аніж за його участі. Як бачимо, нинішній інсайдер УА працює винятково в інтересах однієї особи, намагаючись усі її темні справи показати у вигляді ангела світла. І зрозуміло, що ця особа Андрій Єрмак. При цьому це видання навіть інтереси престижу Зеленського, як ми це побачили, готове принести в жертву інтересам престижу Єрмака, саме в тих випадках, де одні важко поєднати з іншими. У сутності, відповідна публікація зроблена на досить примітивному рівні. Але це не означає того, що нібито її підготували люди із примітивним рівнем інтелекту. Це означає інше, що ця публікація розрахована на людей із примітивним рівнем інтелекту, адже ошукати інших уже в наш час це практично неможливо. Телеграм-канал Insider.ua має понад мільйон підписників, і для Андрія Єрмака, як замасковане джерело публічної інформації, він мав би вигляд як доволі ласий шматок. Йдеться про той час, коли у другій половині 2021 року, можна сказати, перед війною, Роман Доброхотов нелегально перетнув кордон Російської Федерації з Україною. І наразі його місцезнаходження невідоме. Проте за нелегальний статус нелегального мігранта, якому все ж дали притулок, йому, судячи зі всього, довелося заплатити власним телеграм-каналом за доступ адміністратора до якого, переданий, очевидно, Андрію Єрмаку, він, можливо, отримав якусь додаткову компенсацію. Як це добре вам відомо, соціальна мережа Telegram знаходиться в Російській Федерації, і її акаунти, які мають понад мільйон підписників, можуть існувати лише у тих умовах, коли їхні публікації влаштовують ФСБ. В іншому випадку власник Телеграму отримає інструкцію від спецслужб із вимогою заблокувати той чи інший канал.
Випливає висновок, що Інсайдер УА, який працює на Єрмака, канал із понад мільйоном підписників, цілком влаштовує ФСБ. Адже якби він і надалі належав російському опозиціонеру та писав щось невигідне для інтересів Російської Федерації, то був би обов'язково заблокованим. Відомо бо випадки впливу влади в Російській Федерації на дії власників соціальних мереж, зокрема і на дії Телеграму. Насамкінець мушу додати, що пропозиція Буданова заблокувати Телеграм як мережу в Україні свідчить лише про те, що працівники ГУР зовсім нічого не знають, що діється у нас в країні. Адже Єрмак ніколи не погодиться втратити такий потужний інформаційний ресурс, хіба що лише в тому випадку, якщо на публікаціях Інсайдер.ua стоятимуть не 4,5 тисячі смайликів ха-ха, як цього разу, проти 1 тисячі вподобайок, але у десятки разів більше. Ото.ж Буданову разом із Малюком, до речі, краще було б наразі зайнятися вивченням зв'язків українських активістів ЛГБТ із російською розвідкою. Адже не випадково вони вирішили провести під час війни гей-парад у Києві та ще й 16 червня, в основний день роботи саміту миру. Ось хто хоче його зірвати. Як би це назвати інакше, аніж провокацією, яка має на меті зашкодити результатам цього саміту? І не випадково вже 14 червня під адміністративними будівлями мерії у Києві розпочалася народна акція протесту проти цього заходу та особливо проти обраної організаторами дати проведення гей-параду. Йдеться про мітинг із участю військових, який так налякав Банкову, що звідти відразу ж дали вказівку голові Укренерго Кудрицькому, аби оголосив публічно, що з електропостачанням наступного тижня, тобто в 20-х числах, буде ще тяжче. Мовляв, паливо в реакторах будемо міняти. І що ж на це сказати? Перезавантаження палива – річ необхідна, якщо воно справді вже вигоріло. Але якщо вигоріло не паливо, а вигоріла наша влада, тоді слід перезавантажити владу.